Вісім років тому ця центральна вулиця у Мошнах мала зовсім іншу назву. Тоді про повномасштабну війну годі було й уявити. Втім, бойові дії тривали на сході країни, і саме там тоді служив командир розвідувальної роти Максим Пресняков, розповідає його мама пані Валентина.
Він служив у дев'яносто третій бригаді механізованій на час початку військових дій. І їх відправили туди звільняти Донецьк.
Йому змалку вдавалося все – від математики до української мови. Серед захоплень як спорт, так і музика.
От все в дитини, все зібралося, все найкраще. Він гарним спортсменом був, він був призером обласних змагань з кросу. Закінчив клас баяну з відзнакою.
Але стати вирішив військовим.
Він цим жив, він розповідав, він настільки <clears throat> азартно це розповідав. Хоча армії тоді не було.
Капітан Максим Пресняков в антитерористичній операції на Сході брав участь з дві тисячі чотирнадцятого.
Він продумував кожну операцію до найменших дрібниць, щоб зберегти життя хлопців. Це було його пріоритет. І дійсно, ніхто в роті ста чоловік не загинув, він перший був.
Бої за стратегічний об'єкт Донецький аеропорт тривали майже рік і стали одними із найзапекліших. Бійці трималися навіть коли падали бетонні перекриття терміналів. За це їх назвали кіборгами. Поруч у Пісках був опорний пункт українських військ. Там тоді був Максим, говорить його батько.
А останні рази дзвонив, то це така розмова була дуже важка.
Командир Максим Пресняков загинув вісімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Перший зі своєї розвідроти віддав життя за країну. Кинувся рятувати побратима, кажуть батьки.
Шофер Б М П ранений був, він поліз туди в люк, його доставати, витягувати. Вже й витягнув. І був нахилений, і тут вже зразу міномети пішли.
Розумів, що ніхто не врятує, крім нього.
У синовій кімнаті нічого не міняли, у шафках досі зберігають його форму.
Він цим жив, він цим дорожив, і ми дорожимо. Я так думаю, можливо, десь в музей колись.
Валентина Володимирівна каже, час не лікує. Всі вісім років силу родині давали онуки, діти Максимового брата та побратими.
І кожний раз, коли побратими його приїжджають, а ми з татом, тато, щось треба трошки підробити, щось треба якийсь ремонтик зробити, щоб хлопцям було зручно, то столи якісь великі поробимо, то тут же ж можна сісти під накриттям, треба ж зробити якусь дорожку. Ну, ну стимулюють жити.
Напередодні дня вшанування захисників Донецького аеропорту вони завжди йдуть до могили свого захисника. Несподівано тут чекає невідомий пес.
Так, ще такого не було, ще перший раз усе бачимо.
Кожен із батьків вітається із сином по-своєму.
Це я з тієї сторони, а він з цієї.
Привет, синочка. Привет.
Жінка говорить, непокоїлася, що про захисників Донецького аеропорту почнуть забувати. І щоразу вдячні, що можуть пройтися вулицею Максима Преснякова у рідних Мошнах.
Ми вже цим тільки й живемо. Для нас це дуже важливо, щоб пам'ятали просто.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.